Всім привіт! Цей канал буде присвячений для мурах. Тут я буду знімати відео про е, різні мурашині ферми та е, ще деякі відео зі свого життя. Е, як бачите, у мене є дві, два формікарії та е, е, ці два формі... в цих двох формікаріях є е, колонії. Е, ці колонії мають назву е, Месор Структор. Е, це перекладається як мураха-жнець. Як бачите, в першій колонії у мене тут є досить, ну як, так, поридно мурах, десь приблизно сорок мурах та матка. Дуже багато розплоду і все такого. У мене є арена, я її буду е, знімати відео, як я буду чистити її. Вологість в мене сімдесят, температура двадцять один і три. Тут у мене вологість шістдесят шість, температура двадцять вісім. Як бачите, живуть вони добре, годую я їх личинкою знахаря. А зараз перейдемо до, до кормових культур. І так, це кормова культура жук-знахар. Досить популярна, досить популярна кормова культура, і її раджу використовувати всім початковим мірмікіперам. Тут є, є хліб, на якого я бризгаю водою, та захист, в якому вони можуть ховатися. Як ви бачите, там є багато жуків від світла. Якщо включаєш світло, то вони, бачите, зразу всі повилізали під вівсянку. Наповнювач може бути або геркулес, або вівсянка. Ще для швидшого розмноження їх, і щоб більше було розплоду в них, то можна давати їм ось таких, ось таких гаморусів. Як бачите, от. Це кормова культура, це є для риби прикормка навіть. Е, і про них все. Е, там на дні є ті, як вони... Ну, на дні там є їхні е, личинки, і вони лазять та е, їх треба давати. Жука, жуки мурахам не давати, бо жуки мають твердий панцир, і мурахи просто ну, не зможуть його прокусити. Отож, перейдемо до, е, до інших колоній. І так, як бачите, в мене є дві пробірки. В цій пробірці в мене знаходяться м- мурашки виду Лазіус нігер. Їх я злапав. Тут є матка та підкинутий мураха. Зараз вам добре покажу. Ось, бачите? В них є розплод.
У них є розплод. Та один підкинутий мураха. Мураху підселяв я способом підтопленням та можна ще способом підмороження. Ось бачите? Я їм даю теж муху, давав їм останній раз дрозофілу та жука-знахаря. І даю їм наватку е, е, того, як його, е, ну, розчин з водою та цукром. Розмішую пропорції один до трьох. До одного наливаю, е, насипаю цукор, до другої наливаю вод-, до трьох, до третьої, точніше, наливаю води. Переходимо до іншої колонії. Третя колонія – це колонія кампонотусів, або інше говорять в народі кампів. Це колонія Кампонотус нікобаренсіс. Це ніки. Е, матка ніків. Вона в мене є одна, я її замовив десь приблизно два тижні тому. Е, що про неї можу розказати? Дуже велика виглядає. Маю, має кокон, як бачите, і багато личинок та яєць. Е, думаю, що в ско-, в скорішому часі вже буде, буде перший мурах. Бачите, тут і купка яйців, тут і личинки, тут і кокони. Підгодовував її тільки раз е, черв'яком та, е, е, точніше, личинкою жука-знахаря та е, медовим цукровим сиропом. Е, з'їла все, та я це викинув. Переходимо. Е, ще планую налапати е, в мурах, ще планую налапати лазіусів та мірмік якихось, бо хочу мірмік та планую налапати. У мене є в теле, е, в мене в телеграмі є ще канал Max Sprite, теж називається. Можете підписатися, я там теж буду викладати відео. Ну, а так все. Е, я розказав про всі колонії. Е, так що в наступному відео буде релакс про мурах. Значить, е, дякую всім за перегляд, всім гарного дня. До побачення!